Ясна виконують фундаментальну роль. Це фундамент нашої ротової порожнини. Якщо ми говоримо про ясна, то це є зв'язок із самим імунітетом, із самим нашим організмом. І для того, щоб вилікувати ясна, потрібно перепрограмувати мозок. Коли є запалення в пародонті, ми говоримо про інфекцію.
Марина Черкащенко, лікар першої категорії, єдиний сертифікований парадонтолог в місті Черкаси. У 2006-му закінчила Українську медичну стоматологічну академію. У 2018-2019 роках член Асоціації лікарів-стоматологів України. У 2020, 2022 та 2023 роках публікувала статті в міжнародному журналі Millennium Club. У 2023 році брала участь у волонтерській програмі «Подаруй усмішку дитині». З 2024 року член Асоціації парадонтологів України. Досвід роботи в стоматології 17 років, парадонтології 5 років. Працює у приватній клініці «Превентивна стоматологія Марини Черкащенко». Девіз: «Відкрий своє око. Почни з гігієни».
Психологія, стоматологія і енергія. Який зв'язок?
Це, знаєте, це свята Трійця. Так само, як є Святий Дух, Святий Отець і Святий Син. Це свята Трійця, вони є нероздільні. Так само і в стоматології, стоматологія, психологія, енергія, також вони ці три напрямки, вони є нероздільні. Про що йде мова? Про те, що коли ви чистите зуби, і ви не думаєте про цю процедуру, ви думаєте про вчорашній фільм, про те, що потрібно робити сьогодні по плану дня. Відповідно, в нас не відбувається повноцінна чистка зубів через те, що є така фраза, що там, де є наша думка, там є наша енергія. Це обов'язково стосується до ясен. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо бути здорові, про те, що ми хочемо, щоб наші ясна були в тонусі, щоб я хочу їх вилікувати, тоді ми говоримо про те, що потрібно постійно бути в моменті тут і зараз. І наприклад, чистити зуби і думати про те, що які я ділянки вже прочистила, які мені ще потрібно прочистити, які я рухи роблю зараз і які мені потрібно буде наступні робити. І це буде стопроцентний результат.
Аффірмації для чого потрібні? Правила написання та їхня роль в лікуванні ротової порожнини.
Це моя особиста така розробка, мої особисті дослідження. Значить, що таке афірмація? Афірмація – це слова установки, які ми проговорюємо декілька разів на день протягом певного періоду часу. Якщо ми говоримо про ротову порожнину, то я говорю про ясна. Тобто, якщо це зуб, то це є стала величина, як правило, коли йде запалення зуба, то там уже афірмація не допоможе. Якщо ми говоримо про ясна, то це є зв'язок із самим імунітетом, із самим нашим організмом. І для того, щоб вилікувати ясна, потрібно перепрограмувати мозок. Тобто ми таким чином пишемо слова установки. Наприклад, я маю здорові ясна, в мене свіжий подих, мої ясна виглядають чудово. І таким чином ми програмуємо себе на те, щоб допомогти нашим яснам вийти із хвороби. Правила написання. Значить, є певні моменти. Перший момент – це те, що у нашої підсвідомості немає частинки «не». Тобто ми повинні ці фрази писати на ствердження. Наприклад, мої ясна не хворіють. Так писати не можна через те, що мозок не чує частинки «не» і, відповідно, чуємо «мої ясна хворіють». Відповідно, це не дасть нам результату на майбутнє. І це взагалі буде не та програма. І повторювати ці афірмації по 5 разів, 5-6, якомога частіше. І саме головний момент в цьому всьому, що потрібно проживати цю емоцію. Тобто не просто слова перечитати дуже швидко, там зрозумів мозок, не зрозумів, а саме проживати цей стан. Тобто я представляю, що в мене ясна здоров'я, і я відчуваю радість від цього. Я відчуваю, що в мене свіжий подих, як я спілкуюся з людьми. Це все потрібно пропускати через тіло. І тоді в нас буде дуже класні результати.
Лікарі давньої Японії видаляли зуби просто голими руками, попередньо розхитавши їх за допомогою дерев'яного долота і молоточка. У Європі в 15 столітті видаляли зуби інструментом, який називався пеліканом через свою форму, що нагадує дзьоб пелікана. 30 вересня 1846 року американець Вільям Томас Грін Мортон приспав свого пацієнта за допомогою ефіру. Так уперше дентисти застосували наркоз з медичною метою. У 19 столітті американець Альберт Саутвік хотів використати стоматологічне крісло з підведеним до нього електричним струмом для знеболювання зубів. Але історія розпорядилася по-іншому. І з плином часу ця ідея спричинилася до винайдення електричного стільця.
Яку роль виконують ясна в ротовій порожнині?
Ясна виконують фундаментальну роль. Це є фундамент, який потрібно тримати завжди здоровим, для того, щоб коли ставляються на зуби або в ротову порожнину, наприклад, починаючи із пломби, коронки, мости, протези чи імпланти, потрібно, щоб ясна були здорові, для того, щоб наша конструкція прослугувала нам потрібен термін часу. Також ще хочу розказати про те, що в нас в яснах знаходяться близько 700 мікроорганізмів. І за сприятливих умов, тобто це коли йде зниження імунітету, або стрес, або недостатня гігієна, у нас переважає потім патогенна мікрофлора, яка призводить до запалення в яснах. Саме до ЖКТ ця інфекція попадає в нас із комком їжі. Розносячись по організму через кров, в нас попадає в усі органи і системи, зокрема, це є серцево-судинна система і легенева система. Науково доведено про те, що якщо є парадонтит, то є зв'язок парадонтиту, наприклад, і інсультів чи інфарктів, або парадонтит і розвиток пневмонії.
Що буде, якщо не лікувати ясна?
Ми матимемо передчасне випадіння зубів. Також, коли йде передчасне випадіння зубів, у нас іде така клінічна картина. Це, як правило, кровоточивість, це неприємний запах з рота, це супроводжується абсцедуванням, тобто періодичними загостреннями гнойного процесу. І це саме головне, що починають рухатися зубки. Відповідно, ми не можемо пережувати їжу так, як потрібно. І в першу чергу страждає шлунок за рахунок того, що ми недобре перетираємо харчовий комок.
В чому небезпека при втраті зуба?
Хочу звернути вашу увагу, що відбувається в ротовій порожнині, коли, наприклад, іде втрата одного зуба. Ну, в даної моделі в нас іде втрата шостого нижнього зубчика. Значить, є таке правило, що в природі немає пустоти. І якщо в нас є видалений зуб, і якщо воно не заміщений ні імплантом, ні, наприклад, мостиком, то зубки, які стоять поряд із цим дефектом, вони розкручуються і закривають собою цю пустоту, що в нас дано видно на моделі. При цьому утворюється кишеня, знову ж таки, утворюється цей парадонтит навколо одного зуба, утворюється парадонтит навколо іншого зуба, і можуть утворюватися кишені біля здорового зубчика, тому що, як правило, коли йде нахил, коли йде рух зуба, Тут застряє багато їжі, яка їжа не вичищається, вона там депонується, відповідно, там іде запальний процес і, відповідно, утворюється кишеня. Також, що відбувається із верхнім зубом? Така ж сама ситуація. Для того, щоб закрити цю пустоту, верхній зуб починає виїжджати донизу із верхньої щелепи. Також порушується міжзубний контакт, утворюються тут кишені. І ми говоримо про те, що при втраті одного зуба в нас втрачається 3 або більше зубів, тобто вони виходять із свого ладу. Також відбувається одностороннє жування, іде перевантаження певних груп зубів і іде перевантаження передніх груп зубів. Тобто в нас функцію, яку має виконувати шостий зуб, ця функція переходить на всі інші зуби, можуть відбуватися травматична оклюзія, тобто це перевантаження одного зубчика або групи зубів, і також виникає в нас пародонтит.
Чому зуб перестає боліти, щойно заходиш у стоматологічний кабінет?
Є такий момент, чому він перестає боліти? Напевно, тому що коли людина дуже сильно боїться стоматолога набагато більше, ніж болить сам зуб, то просто зуб входить в ситуацію пацієнта і він перестає автоматично боліти. <laughs>
В кого лікуєте зуби ви? Чи підказуєте, як варто це робити?
Ні, я повністю довіряю своєму лікарю-стоматологу. Це мій учитель по стоматології.
Найкумедніший випадок у вашій практиці.
Це коли мама привела лікуватися свого сина, якому було 40+.